Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами будемо заробляти на хом'яках. Вмощитись максимально зручно, буде дуже цікаво і корисно. Поїхали! Ця штука називається Hamster Kombat, і це, ну, гра, клікер, яка знаходиться в Telegram. Все так само, як з цим notcoin, але трошечки цікавіше, і тут є свої примочки. Я знаю, що зараз є дуже багато таких різних клікерів, але ви повинні розуміти, що є команди з грошима великі, які вкладають в цей продукт і можуть довести його до результату, такі як ось Hamster Kombat, а є дуже малесенькі проекти, які піляться на коленки, лиш би забрати з вас грошей і закритися. Такі проекти я вам буду не, я вам не буду показувати, тому що я стараюсь все ж таки відбирати максимально нормальні, якісні проекти, в яких я буду сам а, приймати участь. І так, ми заходимо в цей бот, посилання я вам залишаю в описі до цього відео. Також без цього посилання ви не зможете отримати доступ. Треба обов'язково поділитися а, з своїми глядачами посиланням, щоб вони могли перейти через це посилання. Тобто система працює по, а, скажімо так, ем, по приглашенням, да, по запрошенням. І так, натискаємо на цього бота, вас перекидує, і е, тут треба натиснути Play in one click, тобто на, граємо за, за один клік. І так, дивіться, тут я зараз забираю півмільйона ось цих е, монеток, дякую. І тепер дивіться, що в нас тут є. А, ось такий хом'як, це наш хом'як, який буде директором е, сі і о біржі. Тобто проект позиціонує себе так, що вам необхідно стати сі і о біржі. Ось тут зверху ви можете обрати біржу, яку хочете. Я користуюся зазвичай біржею ByBit, і тому ось тут також обрав ByBit. Ну, мені ця біржа набагато більше подобається, ніж всі інші, тому посилання я також залишаю на біржу в описі до цього відео, можете користуватися. І так, дивіться, що в нас тут є. Прибыль за тап. Ми можемо тапати сюди і отримувати за це монетки. Непогано, да? Далі, у нас є монет для апа, тобто десять мільйонів мені треба для того, щоб перейти на сьомий рівень з дев'яти. В мене вже шостий рівень, хоча я... Е, позавчора, якщо я не помиляюсь, перший раз зайшов в цю гру. Але <laughs> я думаю, що дуже скоро в мене буде і дев'ятий, тому це реально, і ви зможете дуже швидко. Прибыль в час сто п'ятдесят п'ять тисяч за одну годину. Я вам зараз розповім, як до цього дійти. І тепер, що в нас тут є? Ось цей хом'як, по якому ми можемо клікати. Розповідаю зразу лайфхак. Беремо чотири пальці і херачимо ось так. І у вас чотирма пальцями видає якомога більше монеток. Але це, на цьому ви багато не заробите. Багато тут можна заробити, використовуючи пасивні всякі штуки. Знизу ви бачите реак-, е, кількість енергії. Ось коли ви натискаєте, кількість зменшується. Зараз у мене три тисячі п'ятсот на цьому шостому рівні. Ми можемо натиснути Boost, е, і використати цю енергію безкоштовно для того, щоб отримати додаткову енергію. Але реально хочу сказати, що ось так клікати, так, на цьому можна заробити, але дуже багато ви не зможете наклікати. Тому вам необхідно використовувати а, такі штуки, як Mine. Ось бачите, знизу у нас є Mine, Friends, Earn і Airdrop.
Про airdrop також розповім детально, тому що цей проект буде точно роздавати гроші, і вам треба заліта-, залітати прямо зараз, поки він ще не на величезному хайпі, хоча в ньому в спільноті вже чотири мільйони учасників. І так, натискаємо Mine, і що в нас тут є? У нас тут є різні е, варіанти, різні колонки: Markets, е, пі ар Team, Legal і Special. Ви можете купувати і активувати різні картки і прокачувати рі-, різні рівні для того, щоб збільшувати кількість вашого пасивного прибутку. І так, давайте подивимося. Ось перший у нас Fan Token, натискаємо сюди. У мене, як ви бачите, третій рівень, можемо прокачати до четвертого. Натискаємо сюди на кнопочку, і він платить ось ці монетки, які ви натапали, і ваш пасивний прибуток збільшиться. От дивіться, у нас зараз сто п'ятдесят шість п'ятнадцять. Якщо ми ще прокачаємо, ось бачите, прибыль в час у нас плюс тисяча двадцять чотири. Натискаємо і вже сто п'ятдесят сім тридцять дев'ять. Тобто прибыль, е, ваша пасивна прибыль збільшується. Таким чином ви прокачуєте ось всі ці штуки. І е, також ви прокачуєте піар. Е, тут така цікава гейміфікація, тобто вам потрібно е, трошки по одному їх прокачувати для того, щоб у вас наступні відкривалися. І дуже е, цікаво те, що вони всі не рівномірні, тобто деякі можуть коштувати дешевше, а давати прибутку більше. Тому, тому вам необхідно не просто бездумно клацати, а дійсно, ну, рахувати трошки цифри. Далі є в нас Legal, тут как би легалізація, да, різні а, ліцензії для, для роботи в різних країнах, ну, сі і о біржі, да, тобто така собі гейміфікація. І Special, тобто тут у нас є різні картки, які ми можемо з вами підписуватися, наприклад, на якісь telegram-канали, і вони нам за це також дають різні бонуси. Ось натискаємо «Получить», все, ми отримали. Зараз через одну хвилинку воно обновиться, і ми зможемо отримати ще е, інші бонуси. Ось бачите, він просить підписатися на якийсь їх івент, і за це ми отримуємо плюс дев'ятсот шістдесят три монетки за одну годину. Таким чином, ви збільшуєте вашу, ваш прибуток за годину і майните ось ці монетки. Далі, коли ви прокачуєтесь, ось тут ми, якщо натиснемо на Epic, ми побачимо а, топ. І ви зможете бачити, хто зараз в топі і на якому ви зараз знаходитесь місці. Я взагалі десь там в жопі зараз знаходжуся, але я думаю, це можна буде виправити. А, також ви бачите, що цей топ під кожен рівень. Тобто є людина, яка, м, в принципі, у нього, бачите, один мільйон зараз на першому місці. Це не так-то багато, я можу за декілька годин до цього дойти. Тобто у мене пасивний прибуток сто п'ятдесят чимось там тисяч. Але потім ми переходимо на інший рівень, і таким чином е, нам треба дійти до рівня ось цього Grandmaster. Як вважаю я, що треба робити для того, щоб отримати максимальний дроп? Вам необхідно якомога швидше дійти до дев'ятого рівня, прокачати всі оці майнерські штуки на максимум, наскільки тільки можете, і е, збільшувати кількість ваших монеток. Як ви пам'ятаєте, в Not е, ви реальні ось ці ігрові монетки зараз на біржах можете обміняти на реальні гроші. Також в цьому додатку, в цій приложухі, да, в цій грі немає можливості заводити реальні гроші. Тобто вона повністю безкоштовна, і ви навіть якщо б хотіли закинути реальні гроші, немає такої можливості. Тобто Ви просто граєте, і в майбутньому, коли проект буде ліститися на біржах, ви зможете отримати е, гроші за ці е, монетки. Чесно скажу, достатньо цікава штука, клікер ви можете знайти навіть без е, криптовалютної індустрії такі ігри в Play Market, де вам треба клікати, прокачувати персонажа. Воно прикольне, воно дійсно зроблено якісно, ось цей проект мені подобається. І якщо вам буде цікаво, долучайтесь. До речі, тут є е, щоденна нагорода, ось ми можемо забрати її, зараз дві з половиною тисячі. Можете подивитися, на десятий день я отримую п'ять мільйонів, і так воно працює по кругу. Тобто потім перший день, знов другий, і так знов до десятого. Можна декілька разів отримувати цю нагороду. Це цікаво. Прикольний проект, реально прикольний, безкоштовний. Просто клацайте, клікайте, діліться зі своїми друзями вашою реферальною ссылкою, її можна взяти ось тут, натискаєте Friends, я вам повністю показую, як ми, в мене зараз вісімдесят друзей, вісімдесят друзів, доєднуйтесь, посилання залишаю вам, будете в моїй команді, і ви будете також отримувати бонуси, коли доєднаєтесь до по моїй посиланню, ви отримаєте бонуси за те, що доєдналися саме по моєму посиланню. І коли будете ділитися зі своїми друзями, ви також будете отримувати бонуси з їх ось цих от прибутків, коли вони отак клацають. Коротше, прикольна штука, безкоштовна, варто скористатися, тому що дійсно, коли буде дроп, ну, будете жалкувати так, як жалкую зараз я про те, що не скористався тим тоновським додатком. Залишаю посилання, користуйтеся, не втикайте, це повністю безкоштовно. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд, бувайте, бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!